Я хочу спочатку розповісти таку цікаву історію про компанію De Beers. Ця компанія займалась виробництвом діамантів. Вона відбулася у 1947 році. І мало хто знає, що до цього моменту, взагалі-то, коли ти робив пропозицію одружитись, це була просто типу давай, а давай. Ну, якщо коротко, не було обручок. Але в той час у компанії De Beers були невеличкі проблеми, і вони вирішили, що треба зробити, щоб купляли більше обручок. І вони запустили велику компанію, яка називалась «Діаманти назавжди». І суть її полягала в тому, що якщо ти робиш пропозиції, то обов'язково в знак того, що ти з серйозними намірами, це подарувати ще таку предкаблучку <laughs> до офіційної. І вони це запустили, дуже медійно атакували людей настільки, що ця традиція, вона залишилась з нами. І зараз, да, не всі діаманти дарять, але до цього моменту всі дарили одне кільце, а ось вони зробили так, що два кільця треба вже дарити. І це такий, як індикатор, і це так прям історія, котра показує, наскільки ми можемо деформуватись і робити собі нові звички, коли нам про це будуть транслювати завжди. І з точки зору психології, як ти вважаєш, що відбулося в той момент?
Ну, я б поставив тобі ще питання. Хіба, ну, ця вигадка на ровному місці з'явилася? Ти думаєш, що дійсно жодна людина у світі ніколи не дарувала прикраси жінкам, у яких закохувалися? Так.
Дарувала, але це було відокремлено від тієї ситуації, що я зараз роблю тобі пропозицію, якщо ти говориш так, надягаєш це кільце і ходиш ще в якийсь буферний період, ще...
Ось, мені здається, що саме у цьому головна штука, що всі ці кампанії, ми можемо про них казати, і таких прикладів дуже багато. Я не знаю, чи там знов-таки це правда чи неправда, анекдот чи ні, але знов, ну там, Різдво вигадала Кока-Кола, так? У тому вигляді, в якому ми його знаємо.
Угу. Угу.
Санта-Клауси завжди були різними, і їх уявляли собі люди по-різному, допоки, так, синіми, зеленими, різного віку, з бородою чи без, поки Кока-Кола просто не сказала, що вони носять червоний ковпак, отак вдягнуті, отак виглядають, бо, я не знаю, там біла борода викликає, мабуть, що довіру.
Наче зеленими були. <laughs>
Бо він схожий, ну, принаймні, там, знаєш, Святий Микола, в іконографії Святого Миколи завжди є біла борода, якщо подивитися на ікони Святого Миколи.
Так і тут мені здається, що щось було, але його потрібно було знайти і сильно підсилити. Мені здається, що всі такі компанії, враховуючи De Beers, це такі ампліфікатори, просто посилювачі того, що вже є, бо те, що вже для людини питомо, може бути питомою для іншої людини. Мені здається, що цей зазор «я хочу як хтось» і спонукає нас до будь-яких дій і взагалі є джерелом бажання.
Угу. Ну, взагалі-то є така думка, що класний бренд робить так, що без нього ти відчуваєш себе таким неповноцінним, чи не таким, як ти.
О, дуже добре.
Насправді я не хочу атакувати цю територію, але дуже сильно можна подивитись, наприклад, релігії, да?
Угу.
Коли ти не віриш ні в що, ти, типу, повинен відчувати якийсь тиск, і що ти не такий, як усі. Ну і Apple десь наблизилась до цього стану.
Ну, цікаво, що немає жодної у світі людини, яка ні у що не вірить. Ну, ти все одно віриш у те, що немає Бога.
Ну так, так.
Атеїст – це людина, яка вірить у те, що Бога немає.
Ну так, да, є принцип, да, якийсь.
То так, бо мені здається, що знайти ту пустоту, яка є у якоїсь кількості людей, її підсилити за допомогою медійних інструментів, це і є той спосіб, яким реклама працює вже останні там 150 років.
Угу. Угу.
Бо насправді у цього є якась історія. У цього способу рекламуватися є якась історія.
Угу. Тоді можна резюмувати, що знайти звичку та сказати, що це нормально і без цієї звички ти не такий, як усі, якщо так, то це, типу, прям удар, це місце, котре там зробить дуже великий...
Мені ця формула дуже подобається, але ти знаєш, мені здається, але я може помиляюся, що такі компанії, вони були колись, 20-50 років тому, коли ще не всі звички закінчилися.
Угу. Угу.
Бо ти класно почав епізод з того, що скоро торгових марок буде більше, ніж людей.
Угу.
Я, навіть будучи там зовсім юним копірайтером 19 років тому, сидів, вигадував нову назву для нової горілки.
Угу.
І вже тоді стикнувся з тим, що насправді навіть в Україні, а це, ну, маленький нерозвинутий ринок, якщо порівнювати з будь-яким іншим, там, Північною Америкою чи таке інше, вони просто реєстрували цілі словники.
Угу. Угу.
Їм було це доступно за грошима.
Угу.
Вони розуміли, що один з головних рушіїв горілчаного ринку це просто поява нових брендів, бо так зручніше заробляти.
Угу.
В тебе є монобренд якийсь, який ти постійно рухаєш, а потім постійно, але в тебе постійно з'являються якісь ще бренди, бо люди у горілчаній індустрії схильні купувати нові горілки тоді. І знаючи це, вони буквально брали словник і не наймали там неймерів для того, щоб ми вигадували сенси, шукали там щось, а щось більш-менш схоже, ну, якщо це не слово трактор, чи там, я не знаю, бараболя, То просто реєстрували ці слова пачками.
Угу. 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 Для перепродажі?
Ні-ні-ні, для того, щоб потім, коли в них з'явиться нова ситуація, коли потрібно щось запустити, в них вже зареєстрована торгова марка.
А, я зрозумів. Угу.
І чому? А для мене це була проблема, бо я щось приносив, я такий філолог, від себе там якась вища освіта, я там розбираюся в міфології, в якихось етнографії, там тут таке, тут сяке, і приношу їм там 10 імен. А вони кажуть, так 9 з них зареєстровано, а 10 нам не подобається.
Угу. Угу.
От. А зараз я навіть не знаю, як це працює.
Це ти поганий неймер, цікаво, чи <laughs> тому зараз ти стратег?
Та, схоже, що я був поганий неймер. Це і була моя стратегія.
<laughs>
Змінити професію з поганого неймера на гарного стратега. От, ми казали про те, що дуже багато торгових марок, їх навіть може й більше, ніж людей, і цих інсайтів, цих пустот і цих звичок, здається, що теж вони закінчилися просто. Можливо, з цим пов'язана ця історія, що тепер Байрону Шарпу <laughs> довіряють більше, ніж там Котлерам, бо немає чого сказати.
Угу.
Все було сказано, вже було десятки тисяч брендів.
Угу.
Скільки ти сказав? Ні, десятки мільйонів брендів. Ну, окей, торгових марок, не брендів, але може і брендів.
Ну да, 10 мільйонів на 3.
А що вони ще можуть сказати? І все, закінчилися ці сенси, закінчилася там креативна міць.
Угу.
І Байрон Шарп просто каже, а ви просто повторюєте десятки тисяч разів. Якщо у вас так меседж і все, і це весь брендинг, це і є брендинг.
Один меседж. Угу. Угу. Якщо ми говоримо ситуацію, коли ти в супермаркеті обираєш якийсь продукт, ну, ти стоїш, та у тебе там 5, 7, 8, давай олію візьмемо, тому що продукт достатньо.
Угу. Це дуже класний приклад, бо є дуже багато людей, які не вірять в маркетинг в соняшниковій олії.
Угу.
Ну-ну.
Ну так, да, тому що коли ми працювали з якоюсь олією, і сказали, що склад один і той же.
Ну, як може бути інша олія, так?
І вони просто для кольору щось прикручують, щось, і все. Звісно, що рафінована та нерафінована, вона відрізняється. А це, ну, плюс-мінус, я так розумію, воно те ж саме. Так от ти стоїш, і що відбувається, коли ти робиш цей вибір, оцей імпульс? Що це за імпульс?
Ну, мій досвід і та теоретична база, якою я зараз оперую, коли працюю, кажуть, що це всього лише проторена доріжка в тебе в голові, що просто в тебе ментальна доступність цього бренду в твоєму разі більше, ніж цього, і все. І так я був дуже багато років колись впевнений, що існує якийсь зв'язок духовний, що є якісь сенси, які для тебе ближче, і для цього бренда вони теж ближчі.
Мгм.
Мені здається, що це досі працює з брендами, у яких плече вибору і плече прийняття рішення довше, ну там дороге авто, яхта, будинок чи щось інше, там, можливо, це працюватиме.
Мгм. Мгм.
Але от в FMCG не думаю.
Угу.
Хоча теж, розумієш, ну, купуєш ти не будинок, а квартиру. Ну, який емоційний зв'язок, якщо тобі потрібно, щоб метро було, там парк для дитини, вікна на цей, не знаю, на схід, на захід і бомбосховище. Але, типу, я не знаю, але бренд у цього кращий, ну, ні.
Ні, ну квартира ж це.
Ну, це я сам себе зараз критикую. Я послухав, що я сказав, проаналізував і думаю, ну, мабуть, що не у цьому, не у довжині прийняття рішення суть.
Угу. Ага. Ти мене поправляв. Канеман – це не психолог, це економіст.
Ну, він взагалі-то економіст, так.
І він у 2002 році, здається, отримав Нобелівську премію.
Нобелів.
І у нього є теорія про те, якщо ми говоримо про супермаркет, знову повертаємось до цього прикладу, що у нас є швидкий та повільний розум, чи перше ще рефлекторний, чи якось так називається. І якщо здалеку починати, то взагалі у нас мозок, він заточений на економію наших ресурсів. Він хоче зробити так, щоб ми не витрачали енергію. Це теж, наскільки я знаю, пов'язана прокрастинація з цим. Йому не важливо, ти там завтра у тебе буде дедлайн чи ні. Він не хоче витрачати ресурси. Так і тут, що ти коли приходиш до магазину та обираєш, відбувається така реакція, що ти можеш обрати якусь торгову марку чи бренд швидко, а потім мозок вже це швидке рішення, а повільне вже може аргументувати, чому це ти обрав. І типу так це відбувається. Це не тому, що лінійка логічних таких поступових нейрозв'язків тобі допомогли зробити це. Це ти зробив швидко, а потім, щоб ти не відчував себе якось обманутим, ти себе виправдовуєш, так скажемо.
Ну, цікаво, що ти постійно кажеш «він» про мозок, наче це хтось третій. І ти не тільки ти один це робиш. Я дуже часто це чую. Я навіть це чув від дитини 11-річний тато.
Дякую за порівняння.
Так. Тато, це не я, це мій мозок. Але це ні, ну за порівняння. Дитина 11 років звідки бере такі думки? Це для неї складна думка. Вона це почула.
Угу.
І оце цікава штука, що ми намагаємося наче об'єктувати якимось чином, винести за межі свого досвіду
Угу. Угу.
якісь там рішення. Але рішення приймаю я.
Угу.
Зараз всім уже науковцям зрозуміло, що там у головному мозку зосереджені певні процеси, але, звісно, все тіло і приймає рішення, і діє, і так далі. Ну, у стрибку, наприклад, якомусь там з бордюру, симпатична нервна система задіяна набагато більше, ніж головний мозок.
Угу.
Так?
Угу.
Ну, тобто там мозок не думає про те, як стрибнути.
Угу.
І чому ми взагалі ставимо перед собою це питання? Чому взагалі Нобеля він отримав? Нобеля за що дають?
Прорив, відкриття і доказ цього, я так розумію.
За новизну. Так. Чому, як ти думаєш, новизна була? Чому він був, що він зробив такого, що до цього ніхто не думав?
Ну, мені здається, він просто структурував ті знання і.
Ні, це завжди так. Насправді він ті речі, які в 2002-му йому дали Нобеля, він ці відкриття і систематизував у 70-х роках. Ну, Нобеля завжди дають там через дуже багато років.
Угу. Угу. Може, він емпірично доказав це все?
Ні-ні-ні, в чому новизна, як ти думаєш?
Ну, може, тому що ми думаємо, що ми завжди контролюємо цей момент, ситуацію, а ми не контролюємо.
Ось, і бачиш, це така річ, що виявляється, що потрібно, щоб науковець заліз кудись там у голову, провів купу досліджень, емпірично начебто доказав, що воно так працює. Зараз над цим продовжують працювати, і там МРТ з контрастом показує, що він правий більш-менш.
Угу. Угу.
От, щоб похитнути нашу міцну віру у те, що кожен наш крок раціонально виважений.
Угу.
І от похитнути цей величний нарцисизм, в якому ми всі 7 мільярдів перебуваємо.
Угу. Угу.
Ну, я тобі зараз скажу, що ти взагалі нічого не контролюєш. Що будь-яка твоя дія, кліпання очима, вибір худі, вибір бізнесу, який ти відкриєш, закриєш, ірраціональний на 100%.
Угу.
Те, що ми називаємо свідомістю, це лише інструмент пояснення заднім числом всього, що ти робиш. Тобто це такий карлик на величезному слоні.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, в принципі, ми дуже мало, майже нічого не знаємо про цю систему 1.
Угу.
Ми навіть не знаємо, чи ми взагалі мурахи, чи діємо ми як рій, як алгоритм, як натовп, чи як індивідууми. А єдине що ця система 2, яка повільна, яка нова, відносно нова, їй там всього лише, там, я не знаю, там мільйон років.
Угу.
А вся її функція полягає в тому, щоб через мить, ну вона дуже маленька, менше, ніж секунда, пояснити, що ти зробив.
Угу. Угу.
Ось і все.
Зі сторони теж психології вибору, я так для себе я аналізував, а для мене тяжко робити вибір. Я думаю, ти побачив, коли ми світло виставляли. І коли в супермаркеті я обираю, і я потім аналізував, от я, наприклад, масло я обрав із-за того, що я десь бачив рекламу, як це завжди працює.
Угу.
І потім, коли ти вибрав якусь торгову марку, прийшов, і у тебе виправдалась довіра, і ти, типу, а, вона так, як я очікував, доброго якості, то ти нагороджуєш собі, ну, типу, нема проблем, типу, класно, я молодець, якісь такі штуки. І оце, получається, така екосистема, коли тобі транслюють, ти довіряєш, ти не витрачаєш енергію на вибір, і потім це виправдовує твою довіру, це якась така Чуть-чуть щастя.
І мені якраз дуже не подобається, що те, що там ми називаємо людиною, знов-таки об'єктивується до гормонів і нейромедіаторів.
Угу, угу.
Бо людина – це набагато складніший інструмент.
Угу.
Тобто, коли ми проводимо, наприклад, там, соціологічний експеримент, ми кажемо, ми подивилися, що 1000 людей підходить до полиці, із них 800 зробили ту чи іншу річ. І з цього, накладаючи на людину ті ж методології, які ми накладаємо на фізичні процеси, там є такі, як гравітація, такі, як швидкість світла, і накладаючи на поведінку людини ту ж методологію, яку ми використовуємо, вивчаючи гравітацію, швидкість світла, там, математичне і так далі, кажемо, що якщо статистично ці 800 людей зробили у рамках експерименту чи повторили у рамках експерименту одну і ту ж дію, значить всі люди, в принципі, будуть так вчиняти. Що там з цими 200? Ну, це таке, це похибка експерименту.
Угу.
А я питаю, а як ми враховуємо те, що з цими людьми було у той момент, коли вони брали участь в експерименті?
Ну, контекст.
Як він став зранку, там, як він покакав, так?
Ну, так.
Що з нього з дитиною, чи болить в нього щось чи ні, про що він взагалі думає. Ось. І чому я про це кажу? Те ж саме з тобою, коли ти підходиш до полиці. Як ми можемо врахувати неймовірну кількість речей, які з тобою відбуваються в той же момент? Я тобі запропоную навіть парадоксальну таку штуку, що навіть мати проблеми з вибором – це вибор. Це твій спосіб, це ти обираєш цей спосіб робити вибір.
Угу.
Це твій суб'єктивний спосіб.
Угу.
І знов-таки цей вибір робить система 1, а система 2 називає, де ти десь почув таке словосполучення, від кого? Умовно, це може бути і науковець, а може це була твоя мама.
Угу.
Ти почув десь словосполучення «мені складно робити вибір», і це ти собі це присвоїв і почав так поводитися.
Угу. Угу. Угу.
Мені здається, що в момент, коли ти будь-що купуєш, то у тебе точно відбувається той фізіологічний процес, який відповідає за нагороду.
Угу.
Бо ти поставив собі мету, і ти мету виконав, крапка.
Угу. Угу.
А оця вся історія, яку ти розповів, мені здається, це трошки спекуляція на науці без проникнення у науку.
Угу.
Для того, ми, маркетологи, рекламісти, дуже часто це робимо.
Угу.
Ми дуже поверхово так сковзаємо по самих-самих верхах дійсно складних речей, хватаємо там багато цікавих слів і якось їх використовуємо для того, щоб тиц-тиц-тиц-тиц і виглядати дуже умними, а потім ще й казати, що є конкретна людина в МРТ, у якій конкретний контекст, і її зараз питають, там, тобі Кока-Кола чи Пепсі-Кола?
Угу. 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 Угу.
Ну, якось вона відповіла. Чому мають так зробити 6 мільярдів людей, я не знаю.
Ні, ну я тут суто суб'єктивну оцінку, я самоаналіз робив цього всього. Що з точки зору психології для мене це реклама чи рекламна комунікація дає читерство <laughs> перед тим, як я буду обирати щось. І це мені як покращення, якась гарна сторона цієї сфери.
Угу.
І якщо говорити про брендинг та психологію, то тут, типу, хочеться робити і покращувати, але не хочеться просувати продукт, котрий поганий, але так не завжди було.
О, цікаво. Поганий. А хочеться просувати продукт, який людині не потрібен. Хочеться примусити людину купити те, що їй не потрібно.
Так насправді більшість продуктів не потрібна. Але що значить потрібно і не потрібно людині? Потрібно для життя чи для щастя?
Дуже класно. Дуже класне питання, дуже слушне. Але щастя – це що? Це конструкт, який в кожну епоху змінює своє значення. У капіталістичному суспільстві, яке там існує всього лише, ну там скількись людству, там нормальному сучасному людству всього лише 5 тисяч років, так?
Угу.
Капіталістичне суспільство існує, ну, на силу там 150 років. А у цьому суспільстві щастя можна купити. Автомобіль – це щастя, там, кімната – це щастя, бриліанти – це щастя. І настільки, розумієш, навіть твоє власне тіло має змінюватися таким чином за гроші, щоб отримувати щастя. І це товар. Щастя – це товар. Бо у іншій епохи щастям було щось інше.
Мені здається, машина та все, що ти перерахував, це не про щастя, а про, ну, мабуть, це суб'єктивно, ну, а про момент, що ти це робиш, і ти в моменті купівлі лише щасливий, але воно не робить тобі щасливим. Ну, є такий вираз, що людина, котра нещасна, не може гроші зробити щасливою.
Ідеально. А ти знаєш людей, які перманентно щасливі? Які от 24/7 щасливі?
Ну та, але там гормональний збій.
Абсолютно вірно. Ця людина де знаходиться? У спеціальному закладі.
<laughs>
Ну, людина, яку ми, ну, більш-менш ми можемо назвати, ну, норма теж це така річ, яка рухається, але у сучасному суспільстві щастя – це момент, звісно. Ніколи ні, в житті неможливо собі уявити людину, яка і так, є такі дискурси. Оці там, ну, я не знаю, рух, ну, я не буду казати, New Age, умовно, все, що з'явилося у 60-ті роки, там пов'язано з рухом хіппі, пов'язано з появою якихось езотеричних практик зі Сходу.
Угу. Угу. Угу.
Воно навіщо є якась мета у них є продавати щастя теж, тільки у іншому сенсі через ароматні палички та, не знаю, музичні фестивалі.
Угу. Угу.
От. Є і такий дискурс про продажу щастя.
Угу.
Але взагалі-то щастя – це момент, в який ти відчуваєш щастя і все.
Тому справа, що це така Чуть-чуть синтетична історія в плані того, що воно із нічого з'являється. Але його можна синтетично, органічно зробити. Там, ну, я маю на увазі, що без хімії.
Так синтетично чи органічно? Та щось ви плутаєшся. Без наркотиків?
Да, без наркотиків, а з моментом купівлі.
Ну, звісно. Можна закохатися, та, можна закохатися, народити дитину можна, можна піти свіжим повітрям подихати, подкаст записати.
Да. Так.
Але це зовсім не обов'язково витрачати гроші.
Але для когось так.
А для, ні, не для когось, а для зараз дискурс вибудований таким чином, що це найголовніше, що ти маєш робити. Врешті без грошей ти і не виживеш, більш-менш.
Ну, можна поїхати в ліс і жити.
Більш-менш. Ні, я з тобою повністю згоден, що реклама і брендинг може, це знов те, до чого ми повертаємося в різних епізодах час від часу. Це залежить від етичної позиції тебе як професіонала. Ти можеш сказати, я не працюю з табаком, наприклад, так, чи з горілкою.
Угу.
А можеш сказати, я в принципі не працюю в рекламі, бо це нав'язування певної поведінки.
Да.
Ну, чому б ні?
Я пам'ятаю, нещодавно передивлявся 99 франків, і там, де він говорив про те, що ну, аля, я вирішую, що ви будете купляти.
Ну, оце так, це така уявна всемогутність.
І...
Я можу собі уявити, наприклад, себе там, молодим копірайтером багато років тому, мені подобалась думка про те, що я зараз залажу буквально людям у голову і змушу їх робити щось, що вони не хотіли робити.
Угу.
Зараз в мене зовсім інший погляд на ці речі.
Який?
Мені здається, по-перше, що мені взагалі, в принципі, все більш цікавий суб'єкт, аніж натовп, і тому я рухаюся більше від там, масових комунікацій до індивідуальної психології, до психоаналізу.
Угу. Угу.
А по-друге, навіть якщо я залишатимуся в парадигмі роботи з брендами і рекламою, то мені подобається спокушати.
Угу.
Ну, по-перше, дійсно, дуже гарне питання, чи нормальний там продукт, чи не травить він дітей, чи не, бо в мене душа грішна, все, мені назавжди горіти в пеклі, бо там за ці 20 років я багато чого рекламував, чого, ну, дійсно рекламувати не потрібно, і буду продовжувати, бо так життя влаштоване.
Угу. Угу.
Але окей, припустимо, в якійсь ідеальній ситуації я можу дивитися на продукт, він мене влаштовує, і надалі я знайду не спосіб маніпулятивно змусити людину захотіти, а я знайду спосіб спокусити людину.
Угу.
А спокусити – це така річ, навіть мати спокушає немовля на життя.
Угу. Угу.
Бо є немовляти, які не хочуть далі жити. Є такий феномен несподіваної смерті немовлят. Ну, от вони немає, фізіологічно немає причин.
Угу. Угу.
Лікарі не знають, чому вони помирають. Вони просто не просинаються. Є така думка, що вони не спокушаються життям. Бо життя взагалі-то така річ, ну, ахереть.
Ну да. Да.
Особливо в момент народження, уявляєш, ну,
Да. Ну, це неймовірний стрес.
це як нас з тобою зараз просто викинути у космос.
Без кислорода, да.
Без шолому, так. В нього там якісь секунди, щоб навчитися взагалі дихати, кричати, в нього його обжигає неймовірний біль і так далі.
Ні, ну але ж ти ж ще не чекаєш це все. Ти просто там же все на рефлексах.
Воно фіксується все. Воно фіксується і назавжди залишається з тобою.
Угу.
Бо ми ж чим відрізняємось від всіх інших створінь біологічних на землі, що у нас ми занадто рано народжуємося, і у нас вища нервова діяльність, пам'ять і все інше всередині матері вже там фіксується.
Угу. Угу.
Тобто всі ці речі умовно пам'ятаємо.
Угу.
Не усвідомлюємо, але пам'ятаємо.
Угу.
От, так що цей стрес дійсно, нащо жити, нащо взагалі цей капець?
Угу.
І оці моменти щастя, це дійсно досить достойна професія, насправді.
Угу.
Але етична позиція, дійсно, ти ж знаєш, що насправді у нашій роботі ми постійно стикаємося з неетичною позицією в сенсах.
Ну і в багатьох професіях це є.
Є в багатьох професіях, абсолютно.
Ну, ти, да.
Це життя.
Просто я думаю, це твій вибір, і ти ок, не ок, ну,
Угу. Твій чи твого мозку?
Артема. <laughs> Да.
Артема, мені подобається.
Добре, то ми можемо для себе все ж таки такий невеличкий маркетинговий німб поставити та сказати, я хочу, щоб реклама допомагала людям робити вірний вибір і покращувала їх життя.
Життя. Бо, наприклад, можна продовжити так. Бо в неймовірному різноманітті товарів і брендів зараз дуже легко загубитися і купити щось, що є просто в кращому випадку пустишкою, і це нормально.
Угу. Угу.
Пустишку, що можна рекламувати.
Угу.
Ми з німбом.
Так.
У гіршому випадку чимось поганим, там, забагато цукру, чи ще щось, чи ще щось. Так? Але це занадто.
А що, от забагато цукру.
І капець.
А ти ж ти їсиш ввечері під кіно, і ти неймовірно щасливий.
Бо ціна щастя, ну, дуже часто ціна щастя, вона особливо у сучасному, ну, розумієш, наш там австралопітек, наш пращур якийсь, щоб дістатися до меду, він, по-перше, мав потратити кілька тижнів і знайти це дупло.
Це на здоров'я? <laughs> Або вмерти.
По шляху вмерти, так, потім що ці бджоли його покусають. І, звісно, ну, ціна цього була, ну, неймовірно висока. А зараз це 12 гривень і та ж кількість цукру у тебе в крові. У світі не так багато брендів, які зростають.
Я вважаю, що в брендбуку повинен бути архетип, але він не повинен бути як фундаментальним якимось інструментом.
Ну, наприклад, у банківській сфері ніколи не буде бунтара. Окрім одного котика. І те питання.